Вітаю, шановні друзі! Велика пастка чекає на осіб, які йдуть в Т Ц К отримати відстрочку, незважаючи на те, що в них така відстрочка по статті двадцять третій закону про мобілізацію є. Їх примушують проходити В Л К. І це неправильно, це не відповідає чинному законодавству. Чому так, я зараз вам розкажу. Так склалося, що останнім часом прикордонна служба нікого не випускає без відповідної довідки Т Ц К або штампу в військово-обліковому документі про те, що особа знята з обліку, точніше виключена з обліку, і е, в неї є право на відстрочку. Так от, друзі, таких довідок законодавством не передбачено. В жодному законі немає обов'язку громадянина, який має право на відстрочку, отримувати таку довідку. Стаття дев'ятнадцята Конституції каже, що будь-який державний орган, чи то прикордонна служба, чи то Міноборони, повинні діяти відповідно до повноважень і функцій, визначених законом, не порядком, не положенням, нічим іншим, тільки законом. А в жодному законі ви не знайдете такого обов'язку. Стаття двадцять третя Закону України про мобілізацію і мобілізаційну підготовку, вона не має жодного обов'язку особу отримувати будь-яку відстрочку. Тому дана вимога є незаконною. А що трапляється з людьми, які приходять в Т Ц К? А трапляється наступне. Вони приходять і кажуть, наприклад, я багатодітний батько, або ж я інвалід там другої групи, дайте мені довідку про те, що там в мене є відстрочка. Да? А людині кажуть, а ви прийдіть спочатку, будь ласка, в В Л К. І що відбувається? Людина йде, наприклад, багатодітний батько, проходить В Л К, його визнають придатним до військової служби і відправляють в мобілізацію. Так от, друзі, це все незаконно. Чому? Тому що в законі, в законі, не в положенні номер сто п'ятдесят чотири про Т Ц К, навіть в положенні сто п'ятдесят чотири нічого про це не сказано. В жодному законі немає порядку, відповідно до якого особа, приходячи в Т Ц К, повинна йти на В Л К. Немає такого. Особа, яка має право на відстрочку, вона приходить, подає заяву і повинні надати це, е, цю відстрочку. Вона не повинна відразу йти на В Л К. Немає якогось порядку, за яким щось повинно відбуватися. А якщо це не передбачено законом, жодний державний орган, ні Т Ц К, ні прикордонна служба, ніхто від вас цього не може вимагати. Тому знайте про це. Це все не відповідає нашим законам. Це все юридичне свавілля, яке просто певні особи на місцях вимагають. Я рекомендую в таких випадках, якщо у вас є право на відстрочку, звертатися до Т Ц К в письмовому вигляді, робите нотаріальні копії з усіх документів, які посвідчують ваші підстави для відстрочки, направляєте заяву цінним листом з описом і е, з зворотнім повідомленням про вручення, направляєте в Т Ц К і особисто їх нести немає необхідності.
Тому що відразу людину заставляють проходити В Л К. І результат того, що вона буде придатною, незважаючи на реальні хвороби, реальні підстави, нікому не цікаво. Якщо Т Ц К вам відмовляє, друзі, я рекомендую вам звернутися в суд. А що ж до тих осіб, у яких є право на відстрочку, які пройшли таки В Л К, їх заставили пройти В Л К, і їх визнали придатними, то я хочу сказати, що ви повинні оскаржувати це в суді, оце мобілізаційне розпорядження, мобілізаційний наказ, його необхідно оскаржувати в суді. Тому що законом не передбачено порядку такого, що особа, яка є право на відстрочку, повинна пройти В Л К. Це не передбачено. Першочерговості такої немає. Закон, стаття двадцять три про е, мобілізацію каже, якщо є відстрочка, особі надається відстрочка. Все, на цьому крапка. Тому, друзі, знайте ваші права, з повагою, ваш адвокат Демченко.